Готуємо сніданок, перці у духовці запікаються, будемо робити салат і котлети зробимо. Так, фарш курячий, яйце, сіль, чорна гірчиця. Так. І цукіні. Потерла цукіні на дрібну тертушку. Потрібно віджати. Я ще трошки за кадром відіжму. Не дуже я віджимала, трошки так. І додаю до наших так, котлеток, які зараз підсмажимо. А це дуже корисно. Я шкірку навіть не чистила, бо в шкірці теж дуже багато корисних речовин. І я просто нагадую, вживайте кабачки, цукіні у разному вигляді. І якщо кому потрібно очистити печінку, так, у кого алергія часто буває, тому раджу попити сік. Так, я ради вас вип'ю, тільки ради вас. Так, чому печінку потрібно чистити? Ну, мабуть, забагато ліків використовуєте. І якщо хтось антибіотик вживав, тому це дуже-дуже потрібно. Тому смачненького трошки випила. А яке ж воно корисне. Так що е- читайте і кому потрібно, використовуйте. Беремо топлене масло. Ого. І смажимо. Я не знаю, це ні оладки, ні котлетки. Ну, мабуть, м'ясні оладки будуть у нас такі. Так, за кадром я все зроблю.
Для себе я підсмажила на топленому маслі. Не всі полюбляють так, тому іншим смажимо на олійки. Ай, щось я не знаю, куди дивитись. Ну, це дійсно оладки. Я ще одно яйце додала. Так що можна було не віджимати сік, і тоді б були ріденьке і дійсно як оладки смажити. Поки оладки смажаться, поки перці охолонуть, беремо і робимо заправку до салату. Насіння гарбуза. І я завжди роблю насіння гарбуза і волошські горіхи. Волошських горіхів у мене немає, тому трошки є горішки пекану. І є така суміш мігдаль з насіннями кунжуту. Тому, щоб воно не пропадало, буду використовувати. Перці почистила, порізала ось такими довгими смужками. Так. І за моїм улюбленим рецептом сюди потрібно додати кисле молоко. Так, простоквашу і чи як там назвати її. І це дуже смачно. Але у мене немає. Так, немає, то буде щось інше. Е, беремо наші горішки і насіння гарбуза. Так. Беремо молоко кокосове. Так, дуже гарне. сімнадцять-дев'ятнадцять відсотків. Потрібно вибирати, щоб воно і жирненьке було, так, смачненьке. Ось така заправка замість кислого молока. Але ж потрібна кислинка, тому я додам сік лимона. Ось так. Сіль.
Трошки сюди, трошки сюди. Все. Виливаємо це сюди. І зараз будемо смакувати. І хочеться сказати, дивіться, яка краса вийшла. Не дуже? Але ж ми ж не в ресторані, ми ж вдома. Так, і їмо дуже смачну їжу і дуже корисну. Так. І я думала, чим, чим можна прикрасити це <clears throat> витвір мистецтва. І подивилась, у мене ось таке чудо є. Крес-салат. Я вам розповідала про насіння і спецію крес-салат, а ось придбала вже проросший. Так. Зелень. І зараз я навіть не знаю як. Я, мабуть, зріжу. Так. Обережно. І промию. І додам сюди. Вітаю вас! Сьогодні четверте вересня, і це мій корисний сніданок. Що я готувала, ви бачили. Тому беру оладки курячі, так, на топленому маслі. Ну, добре, одну візьму, так, немало, а одну взяла на олійки підсмаженої. Так. І чудовий салат. Вау! Крес-салат беру і ось так притрушую. Багато не потрібно. Так, багато не потрібно, сама кладу. Добре. Він же має таку властивість, гостренький такий. Ну що, спробуємо, що ми тут приготували. Що у нас за різноманітність сьогодні. Так. Угу. Які смачні оладки. І як мені подобається, коли ось цей насіннячки ці, гірчичка, хрумтять. М-м-м. Супер. Так, спробуємо перчик.
Вау! Це супер! Це супер! Так. Я не розсмакувала оцю зелень, крес-салат. Ну, добре. Дивовижний смак. М-м-м. Дуже смачний крес-салат, дуже смачний. Зараз я поїм, а потім трошки-трошки розповім про крес-салат. М-м-м. Готуйте такий перець. Це смачно. А заправка горіхова і з насіннячок – це просто бомба. Салат вийшов дійсно дуже-дуже смачний. А корисний, я б навіть і не знаю, як перелікувати всю користь. В горішках, в насіннях дуже багато корисного. Крес-салат – це дуже корисно. Перець потрібно їсти кожний день. Так, поки сезон. А як його багато з'їсти? Так, ось так приготувати запеченим. Можна багато з'їсти. Кокосова олія, це не олія, це молоко. Теж дуже корисно. Так що користь на користі. <laughs> Так. І що я хотіла сказати? Хотіла сказати, буду їсти ананас. Ні, вже не буду їсти ананас. Е, ось таке у мене на десерт з'їм. І все. Що я хочу сказати? Ось це насіннячки крес-салату ми самі спробуємо виростити мікрозелень. Так, ось так. Заливаю водою, півдня постоїть, потім воду зілью, ну і спробую виростити крес-салат. Так. А ви купуйте таку спецію, так, в насіннячках і використовуйте. Де там? Дивимось. Ось так виглядає мікрозелень. Що вони там? Ну, землі немає землі. Ну, я не знаю як, але ж я спробую теж виростити. І ще раз нагадую.
У крес-салаті, і в зелені, і в насіннячках дуже багато вітаміну А, бета-каротину, вітамін С і неймовірно багато вітаміну К. Вітамін К для судин. Так. Але ж ніхто не каже, що у цьому дуже-дуже є корисна речовина лютеїн і зеаксантин. Ну, грубо сказати, це пігмент. І він дуже корисний для зіру, для вікових змін зіру. Так що, щоб не було у нас вікових змін зіру, будемо вживати так. І в зелені, і ось в такому вигляді. Все, ходіть здорові, побачимось, па-па.